Сьогодні в програмі: фінал аматорського чемпіонату України. Надія демонструє класну гру, але залишається поза призами. Чемпіонат Луцька. Перший етап завершився, попереду фінальний раунд. Найкращі гравці світу приєднуються до волинського футзалу.
Чи можна виграти чемпіонат Волині, маючи у складі всього 7 гравців? Як з'ясувалося, можна. Особливо, коли вся сімка має серйозний багаж футзального досвіду, що свого часу був набутий у поєдинках першої та вищої ліги України. Хорівська «Надія», цьогорічний переможець обласної суперліги, за сезон звикла до вирішення турнірних завдань в умовах кадрового дефіциту. Хоча двічі оступилася у матчах з повністю укомплектованим срібним призером чемпіонату Волинь Агротехом, обігравши при цьому принципового суперника у фіналі Кубка Волині. «Надія» розраховувала на вдалий виступ в Одесі під час фінальної частини аматорської футзальної ліги України, але рветься там, де тонко. По-перше, волиняни прибули до Південної Пальміри навіть не з сімома, а лише з шістьма виконавцями. Кращий бомбардир сезону Ярослав Писько не зміг виїхати до Одеси і суттєво послабив потенціал своєї команди. Відсутність головного голеадора «Надії» в стартовому поєдинку була практично непомітна, адже волинські чемпіони були на голову сильнішими за нікопольських суперників з клубу «Спроба». Блакитні прибрали ініціативу до себе і постійно проводили свої фірмові позиційні атаки. Щоправда, у першому таймі м'яч вперто не хотів тріпотіти у сітці воріт «Спроби». Лише з ударом Сергія Шафранського не зміг впоратися голкіпер нікопольчан до сирени на перерву. А в другій половині зустрічі Ігор Пунда все частіше став залишати рамку воріт та брати участь в атакувальних діях «Надії», де справжнім лідером виступав Євген Москвін. Майстерний ветеран тричі завершував комбінації партнерів по команді влучними ударами, а Сергій Шафранський в одному з моментів другого тайму потужним ударом з-під захисника пробив поміж ніг воротарю. Впевнена перемога дозволила «Надії» вийти у лідери групи «Б», в якій перший матч туру суперники з київського «Хіту» та одеського ТГО закінчили в нічию 1-1.
За кілька годин після дебютної гри на втомлених гравців «Надії» чекало нове випробування майбутнім переможцем турніру столичним «Хітом». Повністю укомплектований майстерними виконавцями колектив киян з перших хвилин спробував пресингувати хорівчан, але потрібного ефекту це йому не дало. Більше того, на 12-й хвилині глядачі стали свідками маленького футзального шедевру, коли Сергій Кольцун зі штрафного справа з дуже гострого кута закрутив м'яч у дальню дев'ятку. Безсумнівно, один з найкращих голів турніру.
А далі розпочалась чорна смуга невдач, котрі й визначили підсумок матчу та всього турніру. Спочатку захист Надії двічі припустився помилок, а пізніше команду підвів Сергій Шафранський, який отримав другу жовту картку. Зломити хід гри без замін лише четвіркою польових гравців було нереально. При цьому кияни швиденько реалізували кількісну більшість гравців ще одним забитим м'ячем. Бійцівських якостей та характеру за таких умов гравцям Надії для успіху не вистачило. Вони пропустили ще двічі, підсолодивши гіркоту поразки голом Євгена Москвина. 2-5 – не той результат, на який розраховувала хорівська команда. Однак найстрашнішим було те, що наступного ігрового дня наші земляки мали розраховувати лише на п'ятірку виконавців. Тренерський штаб мав вирішити, як обіграти в заключному турі господарів з клубу ТГО, котрий переміг спробу з рахунком 6-1 і міг розраховувати на нічию.
В останньому матчі групового турніру хорівчанам конче необхідна була перемога, але після вилучення у попередньому матчі Сергія Шафранського у Надії не залишилося жодної заміни. Більш складну ситуацію важко було тільки уявити. З огляду на це одесити одразу почали застосовувати пресинг, щоб швидше виснажити суперників. Через це волиняни тільки на шостій хвилині змогли залучити воротаря до атак. Гра проходила у невисокому темпі, що було на руку Надії, яка взяла тайм-аут для відпочинку аж на 12-й хвилині. На 15-й хвилині формальні господарі відкрили рахунок, коли Юрій Хавер закінчив чудову комбінацію пострілом впритул. Проте прикрий рикошет змусив п'ятірку сміливців після відпочинку все розпочинати знову. У другій половині зустрічі команди сюрпризів не піднесли. Одесити грали першим номером, а хорівчани при перехопленні неквапливо намагалися розіграти більшість за допомогою воротаря. На 30-й хвилині Надія вкотре у фірмовому стилі розіграла більшість, і Юрій Хавер оформив дубль. Проте знову одразу надійшла відповідь тепловиків. Банальний простріл з кутового завершився голом Олексія Шикери. 2-2. Надія миттєво зреагувала тайм-аутом. В подальшому йшла гра нервів, адже усі відчували, що один гол у будь-які ворота може все вирішити. Можна сміливо казати, що плей-офф для обох команд почався в останні 9 хвилин гри. Волиняни мали нагоди, щоб вирвати перемогу і зробити справжній подвиг, а одесити декілька разів лише дивом не влучали в порожні ворота. Попри всі намагання обох команд, рахунок до кінця матчу не змінився, а це означало, що далі з групи пішли ТГО і Хіт.
Наївшись футзалом, Надія від боротьби за медалі у втішному турнірі відмовилася і на матч першолігового плей-офф не вийшла. На жаль, спортивного дива не сталося. Як показала практика, те, що проходить в обласних змаганнях, на всеукраїнському рівні результату не дає. Навіть демонструючи насправді професійну гру, повнокровних суперників переграти важко, а кожна кадрова втрата через вилучення чи травми стає фатальною. А у фіналі столичний Хіт з рахунком 2-0 переграв львівський княжий ринок, котрий, до речі, поступився на своєму майданчику Надії в розіграші Кубку України 2-3. Робимо висновки.
Попередній етап чемпіонату Луцька з футзалу завершився минулої середи. Цікавим обіцяло бути протистояння амбіційної команди «Локомотив ЛНТУ» та фіналіста Кубку першої ліги «Опери». Гру цих суперників можна було назвати втішним фіналом, адже до цього вони очок у першості міста не набирали. Попри відсутність такого досвіду участі у волинських футзальних змаганнях, як у гравців «Опери», залізничники виглядали краще, ніж суперники. І в середині першого тайму це трансформувалося у забиті м'ячі. Спочатку у складі залізничників відзначився Мороз, а вже за хвилину Роман Михалик, молодший брат екс-гравця київського «Динамо», подвоїв перевагу своєї команди. Дещо розслабилися гравці «Локомотиву» у другому таймі. Дмитро Заболотько, а потім Олександр Лазарєв зуміли рахунок зрівняти. Це й привело до гарячої кінцівки гри. Особливо напруженою вона стала після того, як арбітри не помітили очевидну гру рукою голкіпера «Опери» за межами дозволеної для цього зони. Втім, наприкінці гри справедливість все-таки взяла своє. Прищепа вивів свою команду вперед, а Мороз, оформивши дубль, зняв усі питання щодо переможця гри. 4-2 «Локомотив ЛНТУ» підсумував участь у чемпіонаті Луцька яскравою перемогою. У «Опери» найважливіша гра ще попереду. Уже зовсім скоро лучанам грати фінал Кубку першої ліги проти «Мідас Трейду».
Перемогли за рахунок командних дій. Ну, команда зібралася буквально за турніром. За день перед турніром зібралися. Щось не виходило потрошку, там чуть-чуть десь там дограли, там дограли. Останні ігри також не виходило, там поломані, то ще щось. Але нічого, в принципі, хлопці на останню гру зібралися. Просто між собою поговорили, зіграти в свій футбол. Все, що ми можемо, показали. Те, що не можемо, ми допрацюємо в залі, вийдемо далі з кращим настроєм, з більш командними такими діями.
Завершували попередній етап змагань у чемпіонаті Луцька браві хлопці з військового ліцею, яким повинні були дати майстер-клас срібні призери Суперліги та фіналісти Кубку Волині з Волині Агротеху. Щоправда, на перших хвилинах події розвивалися несподіваним чином. Майже половину тайму ліцеїсти не просто не програвали, а й вели у рахунку після голу Станіслава Кучерявого. Втім, досвіду симпатичній команді військового ліцею не вистачало, а прикрі помилки у захисті ще до перерви змінили рахунок на табло. Спочатку відзначився Андрій Пушкарчук, а далі був автогол. А ще до кінця тайму хет-триком вистрілив Ігор Блажиєвський. Рахунок 6-1 на користь своєї команди сформував Вадим Вознюк. У другому таймі така гра продовжилась. Агротехівці забивали скільки хотіли, а ліцеїсти скільки могли. У представників Суперліги відзначилися Петро Назарук, Ігор Ніщик та Володимир Теслюк. А Вадим Вознюк довів свій індивідуальний показник у матчі до 3 забитих м'ячів. Номінальні гості трималися впевнено і навіть зуміли відповісти двома взяттями воріт. Проте 11-3 Волиньагротех впевнено крокує до наступного раунду змагань, а військовому ліцею лише різниця м'ячів не дозволила класифікуватися до 1/4 фіналу Кубка Луцьку з футзалу.
Іспанські спортивні видання у перший день квітня розголосили шокуючу новину. Виявляється, що вже протягом кількох місяців волинські клуби ведуть перемовини з лідером місцевої Барселони Серхіо Лозано. Сам іспанець, якого визнали найкращим гравцем світу 2013 року, каже, що готовий переїхати до України вже з початку наступного сезону. Звичайно, не відстає у цьому плані від іспанців і футзальна Бразилія, де з'явилася інформація про те, що скаути команд Волинської суперліги майже домовились з легендою цього виду спорту Фалькао, котрий не прогавить можливості позмагатися у одній лізі проти Серхіо Лозано.
Я завжди мріяв спробувати себе на рівні волинського футзалу, тож якщо надійде пропозиція, ми з радістю її розглянемо.
Bueno, yo espero que poco a poco me pueda ir adaptando y yo creo que sobre todo un jugador competitivo.